Друзі, вечоріє, а ми ще в полі. Бачимо, що у нас є значне заселення такого бур'яну, як метлюг. Це злаковий бур'ян по злакових культурах. Його є досить багато. Фаза нашої озимої пшениці вже вихід в трубку, але в нас також є чим боротися проти даного бур'яну. Це препарат злакодин. Має діючу речовину сульфосульфурон. Ми будемо сьогодні його вносити в нормі двадцять грам на гектар. Також будемо додавати до даного препарату парполіамін в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Починаємо вносити злакодин по озимій пшениці проти метлюху. Ще хочу додати, як препарат злакодин працює від величезного спектру злакових бур'янів, так і флумет від великого спектру дводольних бур'янів. Але слід і знати, що після даних препаратів і є післядія на наступні культури. Тому слід читати регламент, враховувати уважно свої сівозміни, тому що є післядія на деякі культури в залежності від термінів їх посіву.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.